Міжнародний турнір з вільної боротьби «Ілля Муромець», присвячений визволенню Чернігова від німецько-фашистських загарбників, відбувся вже в сімнадцяте. Приїжджають сюди й молоді, і вже досвідчені та імениті спортсмени. Цього року участь у змаганнях взяли борці з нашої області, Київщини, Полтави, Сум, а ще з Білорусі і Ізраїлю. Організатори кажуть, учасників цього разу менше, ніж в минулі роки.
У нас было по сто шестьдесят, по сто восемьдесят участников, сейчас сто семь. Но и так это очень здорово, на- невзирая на ту обстановку, что у нас в стране, люди приезжают.
Геннадій Плешкевич каже, аби не спонсори, турнір міг і не відбутися, адже і місце для його проведення, і для розміщення учасників надали безкоштовно керівники двох чернігівських університетів. Гроші на призи також від благодійників. Державних коштів на підтримку спорту не вистачає, та все ж таки змагання проводяться. Зарубіжжя на сімнадцятому турнірі представлено двома країнами. Спортсмени з Ізраїлю приїхали після кількарічної перерви.
Там тренер наш, бывший черниговчанин, мастер спорта Лев Ком. Он в Чернигове боролся, выполнил мастера. И вот он привез команду, прилетел.
Змагання тривали два дні. Перші місця завоювали борці з Гомеля, Чернігова, Полтави та Київської області.